Українська компанія «Нібулон» оголосила про стратегічне партнерство для зміцнення продовольчої безпеки, уклала договір про співпрацю з космічним агентством NASA. «Нібулон» – один із найбільших операторів зернового ринку України. Йдеться про експертизу NASA у галузі дистанційного зондування. У агровиробництві сприятиме сталому розвитку для глобальних продовольчих систем, інформують в українському агрохолдингу. Система NASA дасть точні відомості з місць, розташованих близько до окупованих територій. За словами директора з агровиробництва Нібулону Олега Веселова, попри труднощі в аграрному секторі, мали сміливість переосмислити підхід до агровиробництва, змістити фокус на ефективність і прибутковість через інвестиції. Відчутні результати побачили вже у перший рік роботи за новою моделлю збільшення виробництва на 60%.